Привіт! Сьогодні я би хотів апнути кіта, може, якогось знову Едгара чи базу, бо ті кубки слилися. А тут я заходжу, а в мене мегакопілка. Я спеціально нічого не відкривав. Хотів вам показати, щоб ви розуміли, що, ну, клан хороший, можете заходити, я вам покажу. Так, давайте швидко це проскіпаємо. <laughs> Оце я би ніколи би не скіпав, але на відео це треба. Міфік. А, ну хороша пасівка, нормально. Ой, гаджет. Так, це добре. Я, може, ви чуєте цей тап-тап, ну, на телефоні тяжко, тут, в принципі, неможливо зробити так, щоб всі навіть не чути було. Так. Епік. 150 кредитів це багато для епіка, напевно. Бо міфік максимум 200 дає, 500. Тако. Ура! Підписуйтесь на канал, щоб випускав я більше відео і також самого крутого контенту. Ні, фігова пасівка, це дуже погано. Супер погана пасівка. Не нравиться мені вона вообще ніфіга. Такий дроп випав, налів випав фігово. Фігово. Як ви бачите, косарь кредитів в нікуди. Молодці, супер, я хотів бойця транка, ви зробили, як завжди, круте. Ладно, пін крутий доволі. Нормальний гіпер. Давайте знову проскіпаємо. Може, щось і випаде толкове. У нас ще є бокс з кіном. Там, де я трохи підпушив. Так. Давайте. Я хочу в цьому сезоні отримати, може, міфічний бокс. Нормально. Ну, у мене і куча скінів, і кращих скінів на вольта, ну хай буде, в принципі. Лишнім він не буде точно. Так. Може, вам не цікавий контент, то я вам не буду показувати, але я думаю, це більш цікавіше, ніж апати челів на більше тисячі чи на 1000. Я покажу, кого я вчора апнув на косарь. Він супер легкий, для мене це неожиданно, бо я вважав, що це не дуже перс, на якому трохи тяжко грати. Але це все одно. Хоч щось. Тому, думаю, це хорошо для мене. Бо апнути всіх на косарь це вже хорошо для мене. Та й для вас, думаю, цікаво буде бачити. Боже, як цих дропів багато, це і круто, і ні, в мене вже пальці болять. Я хоч і маю 1000. Ура! Нарешті. Так, що це? Новина. Угу. Квест рейд. Поняв. Якась фігня.
Опа! Оце хорошо. Це добре. Це прокачка. Це добре. Це прям хорошо вони зробили, молодці. А що ти хочеш? Та мені пофіг. Так, давайте заберемо. Це хорошо тоже. Понял. Давайте перезайду. Не знаю, я перезайшов, нема. Прикольно. 500 монеток, це добре для мене, бо мені прокачувати тяжко аккаунт. Так. Сьогодні, я думаю, з китом. Мій тімейт, по суті, якщо він ще зайде, він получиться. Візьме Шелі, я кіт, все. Ну, ви розумієте, ця мета дуже крута. Зараз я йому напишу, ми, по суті, зараз договоримось. Вот, прийшов вже тімейт, і давайте починаємо грати. Я забув сказати, що СКК Кактуса раніше він називався Німе Топ. Можете шутки з ним робити далі. Я дозволяю. <laughs> То у нього є TikTok аккаунт, я ссылку на нього лишу вам. Якщо вам нравиться мій тімейт і вам цікаво, що він там має, він там відкриває бокс і так далі, можете підписатись до нього. Норм чел, по суті. Коротше. Тімейт лівнув. Ну давайте в соло. Так. Ну, як ви бачите, нарешті до мене прийшов той бокс. Мені кубки слили. О. Так, і що випаде? О, імбовий скін. Берем. Що, все? Да, не вірте. Вас намахали. Це повний скам. Мені ще кубки на китові слили. Конечно, круто. Да. Нічого не падає. А я поки чекаю тімейта. Ви теж чекайте. Я апнув нарешті 100 кубків. І нам, наверное, сьогодні до 200.
Так, пройшло багато часу. І як ви бачите, я слив кіта, ну, ми з тімейтом апнули на 86 1200 186 кубків. Я слився, потім тімейт вже пішов цей. Кудись там щось робити. А я пішов з рандомами, і в мене просто три рази підряд катку просто зависло. І мінус 12. Ну, як ви розумієте, я дуже радий був. Тут появилася якась штука. Давайте її візьмемо. О, ще дроп. На Пенні. Пенні хороший гіпер має. Це дуже хорошо. Так, я тут маю. Поки вас не було. Пройшло, о, трохи БП. Думаю, закінчувати на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока.